Соціальне таксі – єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг. Полегшує життя потребуючих. Організація впроваджує нову послугу – соціальне таксі. Вже з 6 червня можна телефонувати за номером телефону 2-55-55. Хто може скористатися цією послугою, розкаже Надія Ніплюхіна.
Єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг продовжує піклуватися про потребуючих людей. Тепер впроваджує нову послугу – соціальне таксі.
До цієї категорії можна віднести дітей та осіб з інвалідністю, які пересуваються на інвалідних візках, також хворі на ниркову недостатність, що залежні від діалізу, і також особи, які мають злоякісні новоутворення і що мішає, що не дає їм нормально пересуватися. Дане соціальне таксі може доставити цих осіб до всіх медичних установ міста Коломиї, також до державних та соціальних установ і центру надання адміністративних послуг міста Коломиї. На даному етапі це все ще в процесі розробки, але в середньому це буде залежати також від хвороби, тому що особи, які хворі на ниркову недостатність і залежні від діалізу, їм це потрібна буде послуга частіше. Ну, ми так думаємо, не частіше двох разів в тиждень.
Скористатись соціальним таксі можна буде з 6 червня. При першому замовленні людина має подати документи, які засвідчують її захворювання.
Документи про те, що особа дійсно хвора на то чи інше захворювання, це буде під час першого виїзду. Далі це вже буде база, в якій будуть введені всі особи, які найбільше потребують даної послуги, і вже це буде як автоматично. У нас буде диспетчерська, на яку буде номер 255 55, де ці всі особи зможуть зателефонувати. І буде складатися такий як маршрут, і буде це по черговості надаватися цей вид послуги.
Єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг допомагає потребуючим у різних питаннях. Сюди можуть звертатися люди, яким необхідні продукти харчування чи денний догляд за дітьми-інвалідами, навіть згодом перукарські послуги.
Соціальна допомога вдома, також надання адресної натуральної та грошової допомоги, де особи, які хворіють і чи після оперативного лікування, можуть звернутися за одноразовою грошовою допомогою, також за певною підтримкою. Також у нас є центр реабілітації дітей-інвалідів та денного догляду. Там, де дітки до 18 років і особи вже з інвалідністю від 18 до 35 займаються і проводять дозвілля.
Єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг працює за адресою: місто Коломия, вулиця Драгоманова, 3, номер телефону 2-55-55.